Що то, діти, за країна, неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить.
У якій, скажіть, країні клімат лагідний, м'який, Бог відводить буревії, негаразди всіх стихій?
Люди мудрі, працьовиті, в Україні цій живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть.
У якій іще країні так земля родить охоче, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співоча?
Гори є і полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна невимовної краси.
Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш.
Їй дочкою є чи сином, і коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу.
Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
До сили тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, і шаблями в руках насторожі.
Стояти, присягаюсь тобі на шаблю, і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Красивий, щедрий, рідний край і мова солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Моя рідна батьківщина, моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українка в мами я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Україна, рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. У мене нація своя, українець мамі я. Є у мене рідна мова, українське кожне слово.
Рідний край, красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато й мама одна.
Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай все, що зветься Україна.
Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.